Терористи вивозять до Росії вугілля з шахт Донбасу. Регіони, які контролюють російські найманці, окупанти буквально розграбовують. Бандити зі зброєю на автомобілях під'їжджають до вугледобувних підприємств і виносять звідти все, що можна завантажити. Грабують і вдень, і вночі. Ось як ситуацію на шахтах нам телефоном прокоментував голова незалежної профспілки гірників Донбасу.
На многих шахтах Луганской области, да и не только Луганской, Донецкой, которые попали под оккупацию, состояние очень плачевное. Мало того, что шахты затапливаются, так еще эти демоны вывозят уголь а, в Россию. И, а кроме угля еще и вывозят оборудование, которое есть. Даже устанавливают э, квоту. Одни бандформирования по триста тонн берут. Это в Свердловантраците, я знаю, есть информация у меня. А другие уже на десятки тысяч берут.